Приступаємо до ефіру.
Давай, просто.
Доброго дня! Вас вітає студентське. Скажіть, будь ласка, зараз в Україні такі події розвертаються, і ми би хотіли дізнатися, от чи відпустили б ви свого хлопця або самі би пішли добровільно зараз на війну, якщо, не дай Бог, виникне така ситуація.
Як чистою країну за батьківщину, то так.
А скажіть, будь ласка, а ви б відпустили свого хлопця воювати, знаючи, що з ним може все трапитися, будь-що трапиться в такий момент?
Не хотілося б його, звичайно, відпускати, але що зробиш, якщо буде така ситуація в нашій країні, то відпустила б.
І ви будете його дочікуватися?
Ну, звичайно.
Що б ви ще хотіли, може, побажати для країни в такий момент?
Я побажаю нашій країні тільки миру, добра і злагоди. І процвітання.
Дуже вам дякую.
Дякую, до побачення.
Вон до групи людей.
Ну, задавай.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ми від студентського телебачення. В Україні зараз такі події. Вже, в принципі, воєнний стан і фактично ось-ось війна. Тобто йдуть розблокування блокпостів на східній Україні. Скажіть, будь ласка, ви, якщо би прийшлося добровільно піти в армію зараз на війну, ви б готові піти?
Я військовозобов'язаний.
Ви військовозобов'язані. А вас би дружина відпустила?
Мене всі все відпускають.
Дуже вам дякуємо. Зараз ми продовжимо далі наш похід. От. Бачимо молоду пару. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це студентське. В Україні зараз такі події відбуваються. Дякую.
Один голос, тільки
Дівчатка, доброго дня. На хвилиночку вашої уваги можна? Будь ласка, для студентського. Йдемо далі. Рухаємося 100-метрівочку Івано-Франківська. Дівчатка, доброго дня. Хвилиночку вашої уваги можна? Будь ласка. Вот. Скажіть, будь ласка, а у вас є чоловік чи хлопець?
Чоловік.
Є чоловік. Дивіться, в Україні відбуваються зараз такі події, ось-ось, ну, вже фактично війна, будемо так говорити, з нашим сусідом. Скажіть, будь ласка, от якщо би прийшлося, ви б відпустили свого чоловіка на війну?
Ну, скажімо так, він вже не підпадає під призивників.
Не підпадає, але якщо би прийшлося стати на захист батьківщини,
Да. Ну, я думаю, що да.
думаєте, що так?
Да. В даному випадку, да.
Дуже вам. А що би ви хотіли, може, побажати для України, для кого? Для будь... Я не знаю, в цей такий момент.
Що побажати? Не знаю, навірно, терпіння всім людям один до одного, аби всі змогли цю ситуацію, ну, якось разом сплотитися і перебороти, і пережити, наверное.
Хорошо, спасибо вам большое.
Угу.
Зараз ми бачимо курсантів, напевно. Хлопці, доброго дня для студентського телебачення.
Доброго дня. Ми дуже спішимо.
Ми розуміємо, два слова, хлопці.
Ми дуже самі.
Записуємо. Рухаємося далі по місту Івано-Франківську. Погода у нас трішечки погіршується, але це не впливає на наш настрій. Доброго дня, можна хвилиночку вашої уваги? Будьте добрі. Це студентське телебачення. Ми в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, в нас фактично війна з нашим східним сусідом. Ви би готові зараз стати на захист батьківщини?
Ну, та думаю, що так.
І вас би відпустили там дівчина, дружина, якщо ви одружені.
А куди б вона ділася, якби вони сюди прийшли?
Сюди. Ви готові захищати? Що б ви хотіли побажати в такий момент?
Та думаю, що так. У нас, ну. <laughs>
Добре, дякую вам за. Хлопці, доброго дня. Можна декілька хвилиночки вашої уваги? Це студентське телебачення. Скажіть, будь ласка, дивіться, зараз у нас така ситуація в Україні, що на Сході у нас вже фактично відбуваються воєнні дії і пішли штурми блокпостів. Скажіть, будь ласка, якщо б почалася війна з нашим східним сусідом, ви готові піти на війну? Захищати?
Війна з східним сусідом чи з чужою державою?
З чужою державою?
Чужою державою треба захищати.
А те, що відбувається в Україні, що ви можете прокоментувати от на чи правильні дії, чи неправильні дії уряду?
Це можна довго розказувати.
Ну, в двох словах, як ви вважаєте, ми повинні прогнати зараз цих сепаратистів, як говорять, чи однозначно?
Однозначно. Так.
Добренько, дякую вам за коментар.
Доброго дня.
Доброго дня, хлопці. Студентське. Скажіть, будь ласка, у нас зараз на східній Україні відбуваються фактично, можна сказати, воєнні дії. Чи готові ви би піти на захист держави стати, якщо би прийшлося?
Якщо би прийшлося, звісно, ми
Що ви можете побажати зараз для людей, які зараз знаходяться на східній Україні?
Кріпіться. Кріпіться.
А у вас є дівчина, дружина?
Є дружина.
А вона б вас відпустила, якщо б. Рухаємося далі. Доброго дня. Можна кілька коментарів для студентського? Доброго дня. Можна кілька коментарів для студентського?
Про що?
Зараз така ситуація у нас в країні склалася на східній Україні. І в будь-який момент можуть, наприклад, чи вашого хлопця, чи чоловіка призвати до армії. Ви маєте хлопця, чоловіка?
Так, хлопці.
Ви б його відпустили?
Ні.
Ви б його не відпустили, навіть якщо прийшлось захищати вас, вашу батьківщину.
Я не знаю. Я не знаю, що би я зробила.
А що ви побажали тим людям, які зараз знаходяться на східній Україні і захищають нашу батьківщину від сепаратистів?
Ну, щоб вірили, що все буде краще і робили, не знаю, щось старались.
Добре,
Я не знаю.
Щоб не здавалися і продовжили боротися за нашу вільну державу.
дякую вам. Дякую.
Доброго дня. Можете дати кілька коментарів для студентського? Зараз у нас розвиваються такі події на східній Україні. Зараз проводиться антитерористична операція, і нам цікаво таке до вас запитання. У вас є хлопець чи, можливо, чоловік, і чи б ви його відпустили би на східну Україну?
Ні, нема ще. Так, обов'язково.
А що б ви могли порадити взагалі людям, які зараз знаходяться на східній Україні? Як ви їх би, можливо, би підтримали?
Людям маєте на увазі, які підтримують Україну, які хочуть бути в Україні.
Звичайно, так.
Ну, в першу чергу молитися, звичайно, бо тільки Бог може розрадити і допомогти. І єднатися, підтримувати якось стосунки з Західною Україною, спілкуватися і не тільки спілкуватися, я думаю, об'єднувати спільні зусилля, щоб якось разом подолати це. Бо, судячи з вчинків нашої влади, я думаю, що мало ймовірно чекати на їхню допомогу.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Гарного дня.
Дякую.
Доброго дня. Можна кілька коментарів для студентського? Вибачте. Ось уже і дощик починає накрапляти в Івано-Франківську на нашій славнозвісній 100-метрівці. Доброго дня. Ви могли би дати пару коментарів для студентського? Зараз, як ми бачимо, на сході України відбуваються події, і в зв'язку з цим, в принципі, можлива мобілізація. І чи б, наприклад, ви б підтримали армію і пішли б туди, на Східну Україну, захищати батьківщину, і чи, можливо, є у вас дружина, і чи б вона відпустила вас?
Ну, звичайно, що якби потреба була захищати, це обов'язково. Це без сумніву. І
А що б ви порадили тим людям, які зараз знаходяться в Східній Україні, які борються проти сепаратистів?
ну, їм це тяжко порадити. Бо та агітація, що проводиться масована на їхній території російським телебаченням, їм не просто основна маса там не розуміє, що твориться. Вони в фальшивих уявленнях про положення на Україні. Тому що там порадити, це треба нашій державі щось радити, політику свою міняти, мовну і інформаційну. А для них <laughs> тільки витримки і наснаги в боротьбі за свою країну.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Побачення.
Доброго дня.
Доброго дня.
Зараз відбувається в зв'язку з подіями на Східній Україні. І, можливо, у вас є хлопець, і, наприклад, можливо, може бути зараз мобілізація в війська, і ви б відпустили свого хлопця?
Так.
Відпустили, так?
Так.
А що ви можете сказати в підтримку тих людей, які зараз перебувають на Східній Україні, в епіцентрі подій, і як би ви їх підтримали?
Я би підтримала, щоб вони не здавалися, боролися і йшли за одну єдину Україну.
Добре, дякую, гарного вам дня.
Так, ось.
Так, ось бачимо наші студенти, красиві дівчата. Доброго дня. Можна вам задати кілька питань?
Так, будь ласка.
Ви знаєте, що в нас зараз відбувається на Східній Україні? Ну і, в принципі, я думаю, що в кожного з вас чи є хлопець. Взагалі, я думаю, що так. І що б ви, наприклад, могли би відпустити його, якщо б зараз відбувалась мобілізація на Східну Україну, чи ні?
Так, звичайно. Він чоловік повинен захищати нашу державу, захищати жінок. І це вже немає різниці, чи він мій хлопець, чи він мій брат, я і брата, і батька, і хлопця.
А що б ви зараз порадили тим людям, які зараз знаходяться в епіцентрі подій на Східній Україні?
А, тільки я якби ну, я їм бажаю тільки терпіння, і нехай вони до нас приїжджають, тому що у нас на заході безпечніше.
Як би ви їх підтримали?
І нехай вони не бояться, у нас є чоловіки, і вони нас захищають.
Добре, дякую вам, гарного дня. Ось, як бачимо, погода зовсім зіпсувалася, але ми разом з студентським com.ua рухаємося далі.
Заодно сховаємося від дощику і попробуємо поспілкуватися з людьми. Дівчатка, доброго дня. Це студентське. Скажіть, будь ласка, зараз на Україні відбуваються військові дії на східній Україні. Чи ви б готові були відпустити, я бачу, що у вас є чоловік, відпустити свого чоловіка, якщо би прийшлося?
Звичайно, вітчизну треба захищати. Всі ми патріоти.
Розумінням до цього
А що б ви хотіли побажати, може, людям на східній Україні, нашим військовим, які зараз там несуть службу свою?
Витримки, терпіння, розуміння, зібраності. Основне це підтримка
А людям, тим, що живуть на сході України, я б хотіла побажати, щоб вони самі себе боронили.
розуму.
Не треба чекати на когось, а треба самим самоорганізовуватися, як це було на Західній Україні споконвіків, як це сталося на Майдані у Києві. Ніхто за вас вам краще майбутнє, кращу долю не принесе.
Добре, дякую вам, гарного вам дня.
Вам також.
Я думаю, що, напевне, на цій позитивній ноті ми будемо завершити свій ефір. Погода трішечки нас підводить, але настрій у нас завжди позитивний. Всім дякуємо. З вами було Студентське. До нових зустрічей.